Шановні учасники змагань, від імені міністра внутрішніх справ, колегії Головного управління М В С України в Одеській області та обласної організації «Динамо» вітаю вас у славному українському місті Герої Одесі на вісімнадцятих міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля. Чорнобильська аварія – найбільша катастрофа в історії мирного атому. Світ був на межі планетарної катастрофи. Але були люди, які, усвідомлюючи, що в їх розпорядженні буквально хвилини, ризикуючи життям, боролися з пекельним полум'ям. Ми завжди зберігаємо пам'ять про героїв Чорнобиля, що до кінця виконали свій службовий обов'язок, захистили світ від страшної біди. На їх честь вже двадцять восьмий рік проводяться міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту. Цього року Одеса зібрала представників п'яти країн. Нехай ці змагання виявлять найдужчу і дружню команду, самих підготовлених спортсменів-пожежних, що володіють високою професійною виучкою, залізним характером, волею до перемоги, гідних пам'яті своїх старших товаришів, тих, хто був мічений смертоносним атомним вогнем, хто ціною свого життя захищав наш спокій і наше майбутнє. Святом вас!
Дуже вам вдячні і благодарні. Велике вам спасибі.
А я приглашаю к микрофону епископа Одесского и Балтского
Наші сини України відстоюють.
Перестали працювати різного роду підприємства, які знаходились в зоні аварії. Тому що це не просто спорт, основною метою якої є досягнення високих результатів. А йдуть кожен день у бій, кожен день вони ризикують своїм життям.
лейтенант службы в запасе Евгений Сергеевич Матвеев.
Позывные. Ты ж мой друг спасатель, Д С Н С, дал Жора на краю, чувствуя душой чужую боль, я с собой. Лезешь в скалы порой без страховки, ты ж с ребенком на хрупкой штурмовке. И я-то жизнь на грани тьмы до небес, и с тобой мы лезем.